Жили-були чоловік із дружиною, хоча насправді дід і баба. У вісімнадцять одружилися, в шістдесят вісім відзначили золоте весілля. Відзначали із розмахом, в ресторані з усією ріднею, з подарунками, з піснями, танцями. Навіть грамоту отримали від мера. Через кілька днів після торжества чоловік іде до свого першого кохання. До дівчинки із двору, в яку він закохався в чотирнадцять і втратив в сімнадцять. До дівчинки з двору, в яку він закохався в чотирнадцять і втратив в сімнадцять. Через кілька років вони зустрілися в однокласниках, і дід зрозумів, що ми назавжди, що ми завжди повертаємося до першої любові. Дідо вирішив не псувати свято нікому. Після свята він поговорив із дружиною, пояснив їй все і пішов додому. І пішов із дому. Дружина в шоці, діти та онуки в шоці. Щасливий дід зі своєю новою дівчиною. Діда спробували заспокоїти сини, але дід сказав, що бажає хоча б останні роки провести з жінкою його мрії. Коли я почула цю історію, відразу подумала, що діду молодець. Деякі і в двадцять не здійснюють такі вчинки, як він. Зараз багато, на жаль, живуть мозком, а не серцем. А дід пішов на поводу своїх почуттів. Потім я копнула глибше, і мені стало прикро за дружину. Те, що в свої сімдесят вона залишилася одна, це ще нічого в порівнянні із думкою, що вони начебто і жили добре. Але чоловік пішов до іншої, і не просто пішов, а ще гірше. Він усі ці п'ятдесят років любив іншу. У цій історії, як би я все не зважувала, я не можу прийняти чиюсь сторону. Так багато, ну а якщо? У загальному і цілому я діда розумію. І дружину його, і розлучницю. Хоч у двадцять, хоч в сімдесят хочеться урвати собі шматочок щастя і прожити із ним. Але ця історія мені здалася трагічніше любовних історій двадцятип'ятирічних. Тут і історії більше, і задіяних осіб, і недоговореного більше, і недолюбленого, і перелюбленого. А як ви вважаєте?